Всім привіт, мої хороші! Мене звати ВікторіяДроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні в нас буде такий невеличкий в'язальний влог, в якому я вам покажу ті роботи, які я зв'язала за тиждень. Також ми роздивимося, який мені був у мене під подушкою подаруночок. І також я вам покажу той подаруночок, який я готую, але ще його не завершила. Ну, але все це по ходу відео, ви все побачите. Дівчатка, зараз я вам ставлю невеличкі шматочки відео, де ви побачите ті роботи, яких уже в мене немає на руках. І подарунок також мій роздивитеся. Надіюсь, порадієте разом зі мною. А потім я підключуся і ми роздивимося, я покажу ще те, що в мене залишилося і що ще є в процесі. Дівчатка, я в цьому підключенні до вас із хвастульками. Мабуть, я була чемною дівчинкою в цьому році, і мені Миколайчик поклав під подушку ось такий чудовий подарунок. Я дуже давно хотіла набір спиць. Так класно, що мрії збуваються. Я бачила, що дівчата казали, що вони з часом можуть протиратися. Але, знаєте, я вже, мабуть, півроку користуюся ось таким набором шкарпетковим, то поки що такого не помічала. Можливо, я мало шкарпеток в'яжу. Зараз поставлю на паузу, зніму ось цю упаковку, яка дуже шародить. Дуже все блистить. Ну, чохол, в принципі, як і в тому, там, де шкарпетковий такий. Ви знаєте, я в ньому сумнівалася. Я вам, коли показувала шкарпеткові, казала, що мені якось не подобається, але він добре себе веде, не полопався, нічого такий. Ну, з часом все побачимо і, звичайно, що я розкажу і покажу вам. Що тут у нас? Спиці стандартного розміру, це мені дуже подобається, від 3,5 до 8. До речі, я рада, що до 8, бо в мене було 5,5, а потім 7 і все. До 5,5, тобто. І то 5,5, 7 це в мене китайські вже йшли спиці. Так що, я не знаю, я дуже рада. І щиро дякую <laughs> тому Миколайчику, який мені це подарував. У нас тут, дівчатка, що йде? Мабуть, якась інструкція.
Так, у нас тут інструкція, як користуватися самими спицями. І, звичайно, йдуть тросики. Давайте їх висиплю. Так, тросики 100 см, два тросики 80 см. Це класно, що їх два. І цей такий маленький, ніби 60 см. Зараз подивимось. А, в принципі, нормально. Тому він мені здався якимось дуже маленьким. Ви знаєте, тросик у Nova Metal м'якіший. Тут такий більш, надіюсь, він не буде ламатися, він тут такий більш такий тверденький. Ну, подивимося, все подивимося. І тут 4 такі пакетики, заглушки і ключик іде. Ну, я їх розпаковувати не буду. Це все складу. І вже ручки чешуться, дівчата, вже ручки чешуться. Новий процес не буду починати, але переведу ті процеси, що в мене є, на нові спиці. Звичайно ж, хочеться спробувати і з вами поділитися враженнями. Ну, з самими спицями, я ж кажу, в мене є такі шкарпеткові, я знайома. Мені подобається, вони досить гладенькі. В мене шкарпеткові ще не протерлись. А єдине, що хочу сказати, шкарпеткові в мене ось тут самі кінчики стали такими червоного кольору. А так ще нічого, все нормально. Так що я задоволена, як буде далі, подивимося. Так що, дівчатка, треба мріяти, мрії збуваються. Миколайчики приходять до слухняних. <laughs> Ну що ж, похвасталася, тепер побіжу в'язати. Отже, дівчатка, я надіюся, вам було цікаво. Напишіть вашу думку, що ви думаєте про подаруночок. До речі, я вже дістала і, звичайно, не стрималася і почала користуватися цим набором спиць. Що хочу сказати, користувалася лише четвіркою. В мене вже в Інстаграм запитували, як мої враження. Дівчатка, ну як враження? Спиці гарні, гладенькі, добре сковзять ниточки. У мене ось такий шкарпетковий набір є, яким, як бачите, я активно користуюся. І тож я замовила знову ж отакий, але розумієте, що Тут все добре, тут просто гладенькі спиці. А ось тут робоча спиця, тобто не та, яку я подаю полотно, так, а з правої руки робоча спиця в мене весь час розкручувався, не відкручувався повністю, але відкручувався ось цей тросик. Не знаю, мене запитували, я відповіла, але мені сказали, ой, так не може бути. Ну, не знаю, дівчатка, я подивлюся, можливо, на інших спицях, на інших номерах все буде добре. До речі, в мене є з'ємні від Nova Metal, один номер, я ним в'язала шапочки. Один раз лише відкручувався тросик. Може, це збіг, може, я так працювала, не знаю. В мікронах там взагалі все наглухо, більш нічого не відкручується. В мене порівнювати більше немає з чим. Ну, буду пробувати інші номерочки, спиць і буду також вам розповім, як мені в роботі. Можливо, це так лише в мене. Взагалі, я знаю, що багато в кого є такі набори. Поділіться враженнями, мені буде цікаво. Ну, отже, що ще з готових робіт? Прошу вибачення, в мене захворіла дитина, вона, як завжди, зі мною поряд. І ще з готових робіт у мене зв'язалася ось така дитяча жилетка. Показую її так, тому що не фотографувала, <laughs> буде тут змінюватися кадр, але я ще не робила фото. Ось так вона виглядає. Мабуть, зніму її з плечиків, тому що тут, бачите, як воно все. Це не дитячі плечики. На цю жилеточку, не на цю жилеточку, а на візерунок, яким я в'язала цю жилеточку, в мене є майстер-клас на каналі. Дуже добре, що цей візерунок в'яжеться як по колу, так і поворотними рядами. Отже, ви зрозуміли, що я тут примінила, відразу я в'язала по колу, потім розділила і в'язала цей візерунок поворотними рядами, все дуже добре виглядає. Потім, щоб зазначити, що ця жилетка для дівчинки, я вив'язала ось такі рюшики. Дивіться, як я їх вив'язувала. Набрала із одної кромкової дві петельки я набирала кожного разу і, ну, тобто подвоїла кількість петель. І потім в'язала, у мене тут було 8 8 укорочених петельок. В'язала ось так поворотними рядами з укороченими петлями, потім все закрила. І ось так гарно виглядають рюшики. Сіру жилеточку я буду в'язати, щоб зазначити, що це для хлопчика, також цим візерунком хочу. Але я тут просто закрию все це, оброблю резиночкою, і я думаю, це буде виглядати досить цікаво в одній, знаєте, як композиції, одним візеруночком. Ви знаєте, якщо у вас є вдома і хлопчик, і дівчинка, то ви можете взяти для себе як за ідею, і також дівчинці зв'язати ось такими рюшиками, а хлопчику просто обробити резиночками, і буде такий цікавий family look. Мені здається, це гарно виглядає. Нічого не знімала по цій жилеточці, окрім цього візеруночку. І взагалі я вам казала, що вже відправила шкарпетки для ЗСУ і хотіла активно взятися за жилетки дитячі, тому що я їх в'яжу на благодійність, і хотілося б вже їх дов'язати. В мене вже декілька назбиралося, взятися за них активно, але ну, знову, дівчатка, про шкарпетки зараз піде мова. Можливо, комусь уже це не цікаво, але наразі це настільки актуально, що не в'язати їх і не говорити про них, дівчатка, я не можу. Так що, вибачте, далі будуть одні, ні, не одні лише шкарпетки, далі ще щось буде цікаве. Друзі, я хочу перед тим, як показувати свої далі роботи і процеси, подякувати вам, що ви скидаєте мені гроші на банку. Ми збираємо на штатив, тому що, ну, мій зовсім уже <laughs> залишилася, дівчатка, я без штативу. І дякую всім, хто скинув туди гроші, там залишилося вже не так багато дозбирати. Хочу окремо подякувати, було написано в проплаті Оля Лисиця. Ольга, щиро, щиро вам дякую від усього серця, від всієї душі, що ви допомагаєте мені <laughs> зібрати на штатив. І це буде до новорічних свят такий подарунок мені від моїх вдячних глядачів. Зрозумійте мене правильно, не пишіть мені погані коментарі, я ні від кого нічого не Не требую. Це все за вашим власним бажанням, і сума також та, яка вам не буде такою якоюсь дуже занадто великою. Ну, отже, йдемо далі. Далі, дівчатка, добре, зараз я відкладу шкарпетки. Зараз, дівчатка, я вам покажу, я трошечки не встигла, але я думаю, цей виріб доробити сьогодні ввечері і вже завтра викласти вам шортс, як я буду збирати подарунок. Цей подарунок я буду збирати одній людині, яка не проживає вдома, яка завжди живе в дорозі, і щоб хоч щось, якась краплинка тепла <laughs> і домашнього затишку відчувалася, то я хочу, щоб ця річ завжди була поряд. Ось поки що ось так все, але, ну, розумієте, так, це буде чашка, в якій буде рости ялиночка. Є такий блогер Таня Чорна, я залишу вам посилання на її канал. Вона в Інстаграм нас довго інтригувала тим, що вона викладала зелену і червону пряжу і говорила, що готує щось таке цікаве і новорічне. Ну, я чекала, чекала, потім дивлюся в марафоні, зараз в Інстаграмі проходить марафон по в'язанню іграшок, і я побачила там Танін виріб. Мені відразу все оця ідея, зараз, дівчатка, мені дуже жаль, що я не встигла доробити, але оця ідея, уявіть, що це чашка, ну тут ще в мене денце, тобто в мене всі-всі детальки є, мені треба це все зшити <laughs> просто докупи. Ось ця ідея, вона мені так сподобалася, я тільки побачила, я відразу зрозуміла, що я хочу це обов'язково зв'язати, кому <laughs> зв'язати, кому подарувати. Тобто відразу і написала Тані. До речі, дівчатка, майстер-клас цей платний, попереджую вас, щоб потім ніхто мені нічого не обурювався. Відразу придбала в Тані цей майстер-клас і з величезним задоволенням в'яжу. Ідея просто супер-супер. Я обіцяю завтра вам викласти шортс, так що, будь ласка, якщо ви не підписані, то підпишіться обов'язково на канал і натисніть дзвіночок, щоб він у вас був активний. І коли в мене виходять якісь нові відео чи шорти, щоб ви все відразу бачили. Так що, ну, потім будемо збирати, і ви все це роздивитеся, я все засніму. Ну, трошечки я не встигла, але ідея дуже-дуже класна, мені дуже подобається. Так, ну а тепер, дівчатка, шкарпетки.
Так, синові я шкарпетки дов'язала, зняла майстер-клас на мисочок. Хто не бачив, я залишу в описі під відео посилання на цей майстер-клас, як розрахувати стрічковий мисок, як його вив'язати і закрити голочкою все от і до повністю. І так як я хотіла, ви знаєте, я збираю шкарпетки на Різдво, але він мені сказав, я вибрав сам цей колір, і я приміряв, і давай, будь ласка, віддавай мені вже ці шкарпетки, я дуже хочу їх носити. Так що я вам показую і все, <laughs> більше ви їх не побачите. Він їх вже забере в носку, тому що вони йому дуже сподобалися. До речі, дівчатка, це пряжа Artisan, і в такому, як це називається, меланжевий, в такому меланжевому кольорі вона така масляниста, вона така приємна і м'якенька. От я в'язала з Artisana в одному, ну, шкарпетки, які йдуть одного кольору, то вони були, пряжа така якась суха, наче перепалена, ну, неприємна до рук. А ось ця і добре розкрилась, розпушилась, і було приємно з нею працювати. Так що вже ці шкарпетки йдуть в носку. Далі, пам'ятаєте, що мені не вистачало на мисочок. Ця шкарпетка в'язалася, другу я ще не розпочала, із Drops Nord. І ось мені моточка, ну, дівчатка, уявіть, це цілий рукав для мене. Для мисочка мені не вистачало, тут довжина стопи 30 см. Якраз мені не вистачало пряжі саме для мисочка. Я дуже рада, що з цієї пари залишилася ниточка. Ну і ось так от я вирішила поєднати, бо більш в мене немає ніяких сірих кольорів. Ну, в принципі, я думаю, непогано виглядає. Тут п'ятка цікавий акцент і буде цікавий акцент на мисочку. Так, дов'язала я ще одну пару шкарпеток, які в'язала для ЗСУ на двох спицях. Вони вже випрані, розпушилися, пряжа українського виробника в бобінах. Дівчатка, дуже-дуже багато запитів, всі просять, поділіться тим магазином, де купувала. Просто прописуйте, заходьте в Google, прописуйте в пошуковику «купити пряжу українського виробника», і ви побачите дуже багато різних пропозицій. Тому що я купувала в минулому році в чаті, на жаль, я того чату знайти не можу.
І рекомендувати якісь магазини не можу, бо я не знаю просто. У мене було закуплено дуже багато пряжі з минулого року. Також вівчарі мені було багато подаровано, і просто в цьому році я все це, дівчатка, вив'язую. Де які зараз наявні, не знаю, але все дуже просто, не треба вишукувати якісь магазини. Заходите, прописуєте, тому що я перевірила, щоб вам це сказати, бо я дівчатам так і відповідала, прописуєте і вам відразу. Отже, ця пара шкарпеток для ЗСУ вже одна готова. Дівчатка, чому я відкладу жилетки і почну в'язати активно шкарпетки, тому що, ну, я не знаю, от дивіться, так цікаво, багато блогерів, багато дівчат показувало, що в'яжуть шкарпетки і віддають у школу. Нам в школі ніхто нічого не казав. І от на кінець тижня, нам вирішили сказати, що треба зібрати, як завжди, смаколики, чай, каву, теплі шкарпетки. І збирати все це треба до наступної п'ятниці. Ну так, як є. Тому я, <laughs> звичайно, що я не кинуся повністю в'язати лише одні шкарпетки, але буду намагатися, ну, нав'язати скільки там, хоч трохи, хоч по пару пар передати від моїх дітей. Тому жилетки поки що відкладаю і знову в'яжу шкарпетки. Ось почала нову пару. Дівчатка, і на цих ось, і на цих. В мене є майстер-клас на каналі, п'ятка називається «Лінивий бумеранг» або «П'ятка швидка». Ось так. І, до речі, я тут не вив'язувала клин підйому, бо доволі широка і так виходить шкарпетка. Приміряла на повну ногу, все добре. Клин підйому для такої п'ятки я додаю лише коли в'яжу із тоненької шкарпеткової пряжі. І на клини підйому, до речі, майстер-клас також є в мене на каналі. Я залишу вам, мабуть, внизу під відео. Ця п'ятка, дівчата, ну так просто в'яжеться. Просто таким трикутничком збавляються петлі, потім знову ж вони по кромкових петлях добираються. Дуже-дуже просто. Зайдіть, перейдіть, якщо ви ще не знайомі. До речі, ті дівчата, що й знайомі, вони в інстаграмі не вгадали, що це та п'ятка, бо запитували, така п'ятка гарна, як вона називається. А потім, так я ж теж таку в'яжу, <laughs> щось не впізна... Ну, дівчата не впізнали ту п'ятку, яку в'яжуть. В'яжу, дівчата, без заморочок. Знову тут <clears throat> Три лицеві, одна виворітня, знаєте, я поспішаю, нема мені коли гратися, там якісь арани, ще там щось вигадувати. Сильно естетично дуже <clears throat> нічого такого не мудрую, тому що мені потрібна кількість, мені немає коли гратися, дівчатка. І тому я хочу встигнути хоч трошки нав'язати і хоч трошки щось встигнути передати. Так що ось так, по шкарпетках. Звичайно, я в'язатиму ще щось, мабуть. Ну, якщо я <laughs> в'язатиму лише шкарпетки, то ви, мабуть, на слідуючу п'ятницю побачите лише шорт по шкарпетках. До речі, ви знаєте, я задоволена, що шкарпетки буду збирати в школі, мені не потрібно мати справу із нашою Укрпоштою, тому що в нас просто, дівчата, засада, оце вам трохи пожаліюся. Закрили в нас нову пошту, вона завжди була завалена великою кількістю посилок, але сказали, що все одно невигідно. Ну добре, на Укрпошті змінився ось цей оператор, який там був, і тепер просто повний треш. Йду в середу з посилкою. Це як я розповідаю, як я відправляла хлопцям ці шкарпетки, які я вам показувала. Іду з посилкою. Сьогодні не той день, коли відправляють пошту, залишати посилки на пошті не треба, все, йди назад. Я з парасолькою, вся мокра, йду назад. Приходжу в п'ятницю, чекаю годину, мерзну, мерзну. В общем так, залишай гроші, залишай, запаковуй свою посилку, адреси. В мене не загружається комп'ютер, потім колись відправлю. Мені сказали, що відправили, бо я перезвонювала, але я не знаю, я не впевнена, бо я цього не бачила. Мабуть, буду писати дівчатам, запитувати, чи дійсно до них там дійшла моя посилка. Ну, знаєте, з такими траблами відправляти посилки взагалі дуже-дуже мені не цікаво. І я тоді переживаю, де посилка, чи вона там доїхала, чи як. Ну, таке щось. Ну, але, на жаль, іншої альтернативи кращої в мене немає, тож буду мучитися з тією <laughs> поштою, яка в мене є. Ну, але все-таки це не переб'є в мене охоти в'язати на благодійність. Так і буду продовжувати, і знову ж таки закликаю вас. Дівчатка, я надіюсь, вам відео сподобалося, ви непогано провели свій час. Якраз таке, знаєте, розмовне відео на вихідні, відпочити, пов'язати в моїй компанії. Надіюсь, все було добре. Ну і, звичайно, ви мені про всі свої побажання і про всі свої думки напишете в коментарях. Я цього дуже чекатиму. Мені, дівчатка, кожен коментар цікаво читати, цікава ваша думка, у всіх думки різні.
Так що пишіть, будь ласка, мені буде цікаво. І взагалі мені завжди цікаво з вами спілкуватися. Я дуже рада, що мене дивиться дуже багато майстринь, які в'яжуть просто неймовірну кількість шкарпеток, які в'яжуть із Норвегії, мені дівчатка писали, із Швеції, які в'яжуть в різних країнах світу і відправляють і пряжу, і шкарпетки до нас в Україну. Я не знаю, дівчатка, вам просто величезне дякую, що допомагаєте нам. І закликаю українок, будь ласка, ви бачите, що нам <laughs> допомагає весь світ. Тож, будь ласка, пару пар шкарпеток від вас не завадять, я думаю. Ну що ж, Віка розбалакалася, але потрібно завершати відео. Я, ви знаєте, задоволена, <laughs> що сьогодні вийшла до вас, побалакала з вами, <laughs> сама з собою на камеру. Ну, але все одно я знаю, що в мене є глядачі, які чекають мої відео, і я буду намагатися знімати їх частіше. Ну що ж, мої хороші, пока, до нових зустрічей!